Всіх вітаю, друзі! Я сьогодні вам покажу свій метод зберігання бурячків і моркви. В такий спосіб бурячки будуть зберігатися аж до самого літа, майже до наступного врожаю. Потрібні ось такі щільні пакети для сміття. Тут у мене вони об'ємом ідуть на 120 літрів. Буде двойне пакування. Бурячки я зазвичай сортую. Які маленькі, я їх залишаю там на маринування, перетираю їх на борщ або на борщову заправу вони йдуть. А ті, які мені потрібно зберегти, наприклад, для салатів, то я їх складаю у кульок, не побагато, по декілька штучок, наприклад, щоб кульочок відкрити і потім їх спожити. Склала в кульок, дивіться, ось так. Склала в кульочок, зав'язала і ще раз загорнула в той самий кульок. І знову зав'язала. Тобто вийшло у мене ось таке двойне пакування. Бурячки зберігатимуться дуже-дуже довго. Всі пакувати, наприклад, у один мішечок я не рекомендую, а, наприклад, ось такими партіями. Попакували і зберігається в мене в погрібі. Можна десь у підвалі зберігати. Ну, бажано, звісно, у прохолодному місці. Ви ж самі прекрасно розумієте, що при кімнатних температурах бурячки стануть проростати. Такі мішки, що я й сама туди влізу, <laughs> не тільки бурячки. Ну, можна знайти, якщо пошукати, такі на 60 літрів, вони трішки будуть меншенькими. Цей метод зберігання бурячків перевірений досвідом. Навіть на початку літа ви їх відкриєте, а вони будуть ніби свіжі, свіжесенькі, ви щойно їх дістали з грядки. А тепер стосовно моркви. Я перепробувала вже безліч варіантів, як її можна зберігати. В мене це вкрай погано виходить. В мене теплий погріб. Я її і закопувала, я її сипала в такі бочечки, засипала вологим піском, сухим піском. Вона в мене все рівно гниє. Гарно просушена морковка так само ховається у такі щільні пакети. Вона зберігається не так гарно, як зберігаються бурячки. Тому періодично потрібно пакети ці відкривати і до неї дивитися. Можливо, деяка підгниє морковка, її потрібно буде викинути. Ну, я ось зараз маю на сьогоднішній день жовтень місяць, початок, я її упакую, а перед Новим роком обов'язково.